Жорсткі умови позики для Кіпру кинули тінь неспокою і на Грецію, де сьогодні відзначають День незалежності. Через заходи економії Афіни скасували участь військової техніки в урочистому параді. Глядачі, які прийшли подивитись на святкування біля парламенту, стурбовані ситуацією на Кіпрі, де змушені реструктуризувати банківську систему.
Trust to put your money in the bank, then obviously it is a concern to, um, you know, what do you do with it?
Якщо ви не довіряєте банку, звичайно ж виникає занепокоєння, що робити з грошима. Ви ж не хочете покласти гроші кудись, де хтось може прийти і забрати їх, аби допомогти врятувати країну.
You don't want to put it somewhere that someone could just come along and take it to help bail out the country. So it's quite difficult.
Це тяжко.
Είναι δύσκολα τα πράγματα.
Ситуація на Кіпрі дуже погана.
Είναι χειρότερα και φοβόμαστε και για την Ελλάδα μην πάθουμε τα ίδια.
А тепер ми боїмося, що те саме може статися і в Греції, бо ми наступні в черзі.
Γιατί και εμείς είμαστε σε... οι επόμενοι που πιστεύουμε ότι θα πάθουμε ό,τι έπαθε η Κύπρος.
Όλοι οι λαοί της Νότιας Ευρώπης πρέπει με κάποιο τρόπο να οργανωθούν για να αντιμετωπίσουν αυτό το οποίο συμβαίνει.
Усі люди в Південній Європі мають бути готовими постати перед такою проблемою. Очевидно, що між півднем і північчю відбувається своєрідна боротьба.
Προφανώς υπάρχει μια διαπάλεια, ας το πω όσο πιο απλά μπορώ, μεταξύ Βορρά και Νότου.
Президент Греції не без гіркоти зазначив, що Євросоюз неначе навмисно обрав цей символічний для греків та кіпріотів день, аби завдати удару по фінансовій незалежності Нікосії.